Завершився 2024 рік, але його останній день був затьмарений повідомленням про двох загиблих наших земляків. Кагарличчина знову в скорботі. Захищаючи Україну, загинув житель нашої громади солдат Михайло Мушта. Загинув Михайло Мушта 27 грудня 2024 року від поранення, несумісного із життям, отриманого внаслідок скиду ворожим БПЛА вибухового пристрою неподалік села Кузьмине на Луганщині. Герою було 32 роки. 18 липня 2024 року Михайло був мобілізований другим відділом Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки до лав Збройних сил України. Служив водієм стрілецької роти військової частини. У складі цього підрозділу й бив ворога на Луганщині. У героя залишилися мама, батько та брати. Героя поховають в рідному селі Халча. Тяжка звістка прийшла на Кагарличчину. Захищаючи Україну, загинув житель нашої громади, старший лейтенант Євгеній Родина. Загинув Євгеній Родина 28 грудня 2024 року внаслідок ракетного обстрілу неподалік Слободи Гончаровка Суджанського району Курської області. Герою було 30 років. Євгеній служив у званні старшого лейтенанта на посаді командира взводу, начальника станції радіорелейного взводу радіорелейної роти радіорелейного батальйону. У складі цього підрозділу бив ворога на Курщині. У героя залишилися батько та брат. Поховають Євгенія в Кагарлику на новому кладовищі. Детальніше про дату та час прощання з героєм ми повідомимо згодом. Світла пам'ять нашим воїнам-героям, загиблих за Україну. Але життя, незважаючи ні на що, продовжується. Завершився важкий 2024 рік, розпочався новий 2025. З побажаннями миру і перемоги до вас звертається Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Шановні мешканці громади, прийміть найщиріші вітання з нагоди прийдешнього нового року. Минув 2024 рік, надскладний рік боротьби і захисту нашої свободи та незалежності.
Війна змінила наше життя, змінила всіх і кожного, змінила наші цінності і пріоритети. Тільки тепер ми по-справжньому розуміємо, що означає бути щасливим, жити на своїй рідній землі та будувати своє майбутнє. Особлива подяка всім нашим захисникам, які зараз захищають свободу і наше життя та наближають нашу справедливу перемогу. Нехай же в новому році у кожну оселю прийде мир, а українська земля процвітає. Нехай прийдешній рік принесе громаді стабільність, а кожному з нас доброту, любов та злагоду. Зичу усім вам міцного здоров'я та Божої благодаті. З Новим роком!
Сам плин часу підштовхнув до наступного сюжету і музеїстів, і студійців. Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. Напередодні року нового схожі думки навідують багатьох із нас. Тож логічно, що в Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї діє виставка, яка так і зветься «Історія часу».
Наша виставка називається «Історії часу». На ній представлено 49 годинників, але це, звичайно, не всі годинники з наших фондів. Годинники в нас є настінні, різні, настільні та наручні годинники. Найстаріший у нас годинник німецького виробництва 40-х років. Достеменно невідомо, де він у нас, як він до нас потрапив, але ми схиляємось до думки, що він, можливо, залишився після деокупації Кагарлика. Із наручних годинників дуже модними, популярними були жіночі годинники заводу «Луч». Ось такий годинничок «Зім». Є у нас копія годинника Rolex. Копія, звичайно. Ну, та інші наручні електронні годинники, годинники різних часів. Цікавий ось цей годинничок, це весільний подарунок. Був подарований в 70-х роках нашій кагарличанці на весілля, потім вона передала нам його у музей. Також є сучасні годинники. Ось такі це хлопчик-відвідувач наш постійний приніс нам, презентував, щоб вони побули на виставці. Навіть будильничок у нас працює.
Ми певні, що багато хто з вас мали чи й мають у вжитку ось такі годинники, адже їх випускали за стандартом масово.
Всі годинники ми навели на 23:55, тобто без 5 хвилин 12. Це символічний час, який говорить про те, що через 5 хвилин настане новий рік.
Принесе нам надії і сподівання на краще майбутнє, очевидно, без війни.
За склом у вітрині чи не найцінніший експонат цієї виставки – годинник загиблого у березні 24-го року героя-земляка Леоніда Реви. Його світлина на стенді в куточку полеглих воїнів, вихідців із Кагарлицької громади. Поряд музеїсти розмістили і виставку новорічних і різдвяних листівок різних років, від радянських до сучасних. І навіть на цих поліграфічних виробах можна простежити нашу історію від переважно російського «З Новим годом», українською «З Новим роком», потім стало «З Новим роком і Різдвом Христовим», і ось вже зовсім віднедавна «З Різдвом Христовим і Новим роком». Нам видається вдалим таке поєднання годинники і листівки, і все те в нашій пам'яті, щось призабуте, а щось зовсім свіже. Ось іще одне свідчення часу – скляні ялинкові кулі на ялинку теж у стилі ретро. А ось і ялиночка, вбрана старовинними іграшками. Зауважимо, що і годинники, і листівки, і іграшки – то все подарунки музею від вдячних відвідувачів, небайдужих до історії рідного краю. Є тут і фотозона. Були охочі, які фотографувалися у новорічному ретроінтер'єрі. Так музеїсти підготувалися до Нового року з погляду свого фаху.